Всім привіт! З вами Аня, і ви на черговому випуску REDLINE, де ми обговорюємо автомобільні новини без політкоректності та показуємо, як це виглядає в реальному житті. Сьогодні у нас електрокари б'ють рекорди. Китайські автогіганти штовхають європейців з п'єдесталу. А одна машина виявилась таким крутим тягачем, що може витягнути ваш бюджет з чорної діри. Заводимо двигун і поїхали. Рекорд автомобілів в Україні.
Липень двадцять п'ятого року став справжнім місяцем електричної революції в Україні. Майже десять тисяч нових електрокарів виїхало на дороги. Це на сорок один відсоток більше, ніж рік тому. Лідером серед них став B Y D Song Plus E V. А серед авто на вторинному ринку, як завжди, Tesla Model Y. Хто б міг подумати, що коли ціна на паливо перевищує розмір щомісячного платежу за кредит, електрика раптом стає дуже привабливою.
Ти собі уявляєш майже десять тисяч машин, які не шумлять, не воняють і розганяються так, що навіть волосся випадає. Ой, ну припустімо, могли б випадати, але не все так ідеально. Ось як іноді виглядає сувора реальність для власника електрокара.
Рекорд по електрокарах – це чудово, але буває, що зарядка знаходиться трохи далі, ніж твоя батарея.
Китайські авто виходять у топ.
Історія українського авторинку пишеться наново. Вперше китайський автомобіль B Y D Song Plus обігнав народного улюбленця Renault Duster і став лідером продажів у липні. Частка китайських брендів у цілому вже підбирається до десяти відсотків. Схоже, зроблено в Китаї більше не про сміття, а про технології.
Duster на другому місці. Це як побачити, як твого батька на біговій доріжці обганяє хлопак на самокаті. Поважно, але трохи несподівано. Китайці їдуть до нас усіма парами, а от деякі наші водії з усіма правами, які у них ще не забрали.
Поки китайські інженери думають над безпекою, деякі водії думають, як потрапити на відео.
Renault Duster все ще народний улюбленець.
Не варто списувати раніше часу стару перевірену класику. Renault Duster залишається найпопулярнішим новим авто першої половини року. За ним йдуть Toyota рав чотири та Hyundai Tucson. Українці довіряють перевіреній класиці, яка не боїться наших доріг.
Ось воно, справжнє кохання. Duster – це як працююча дружина. Не гламурна, але надійна, практична і проїде через усе.
Він не боїться ні ям, ні окупантів, ні кредитів у Приватбанку. А якби всі їздили на Dusterах, то дороги б виглядали, ну, приблизно так само, тільки менше білих машин.
Duster може їхати всюди, але деяким водіям здається, що всюди це включаючи зустрічну смугу.
Китайські машини масово завозять в Україну.
Статистика імпорту підтверджує тренд. За перше півріччя в Україну ввезли понад шість тисяч триста китайських автомобілів. І, що найголовніше, вісімдесят один відсоток з них – це електрокари. Зелений транспорт – це нова червона лінія для українського автопарку.
До речі, про китайців. Дивіться, що в мене є. Китайське авто зроблене в колаборації з ВАГ Груп. Це Jack G сім дві тисячі двадцять першого року, сорок тисяч рідного пробігу, стан салону та кузову майже ідеал. По техніці теж все супер, адже він обслуговувався на офіційному сервісі. Комплектація бомбічна, датчики дощу та світла, електронна приладова панель, підігріви. Додатково авто повністю обезшумлене та має дійсне каско до лютого дві тисячі двадцять шостого року. Двигун тут стоїть один і п'ять з турбіною, а підвіска та елементи від Passat. Насправді це авто як Passat у топовій комплектації, але в кілька разів дешевше. Адже ціна складає дванадцять тисяч чотириста доларів. І щоб зробити мене щасливішою, вам треба його купити. Посилання на авто та контактні дані у описі. Дякую за увагу. Шість з половиною тисяч китайських електромобілів. Це вам не майнити крипту на старому комп'ютері. Це вже серйозна інвестиція в майбутнє. Вже уявляю, як це їздить нашими містами тихо, екологічно і з постійним пошуком розетки. Ця епідемія набирає таких масштабів, що навіть найвищі сили починають хвилюватись.
И он в бордюр, бах колесами, его начинает шатать. И он на машины на наши. Бабах!
Новий тренд настільки всеохоплюючий, що навіть у церкві про нього знають.
Skoda Kodiaq визнана.
Чеська Skoda Kodiaq отримала престижну нагороду Top Car of the Year дві тисячі двадцять п'ять як найкращий буксир у своїй категорії. Журі оцінили її потужність, надійність і практичність. Ідеальна машина, щоб відвести вашу яхту до моря, або ж просто свого друга разом з його позашляховиком, який застряг на виїзді з двору.
Оце так новина! Skoda – найкращий тягач року. Вона тягне причепи, а деякі наші водії тягнуть на себе увагу всієї країни своїми досягненнями в логістиці та паркуванні.
Поки великі компанії досягають, виправляють свої помилки, водії показують, що найбільша помилка в автомобілі – це не кермо або двигун, а вони самі.
Підсумуємо. Ми перетворюємось на електричну націю з китайським акцентом. Але все ще любимо старий добрий Duster. І якщо що, у нас є Skoda, щоб всіх витягнути з багнюки. Обов'язково пишіть у коментах, яка новина вас вразила найбільше і який автомобіль ви обрали зараз.
Електричний китаєць, вічний Duster чи могутня Skoda? А ми з вами прощаємось. Бережіть себе і не забувайте, що наша червона лінія – це обмеження швидкості. Або просто не забувайте мене.